Мені здається, типу, майже неможливо не бути чимось травмованим.
Звісно, бо навіть є поняття, типу, що дитина повинна пережити там першу фрустрацію, коли.
Ну, навіть кризи просто, які потрібні для росту нашої психіки, вони вже є травмами.
Да. Так.
Типа, криза народження. Це просто травма, яку отримує дитина під час народження, і психіка повністю викидає це з твоєї пам'яті для того, щоб не травмувати тебе надалі.
Угу. Це стрес.
Але вона впливає в момент проходження родів, то, як ти народився, чи це було складно, чи легко, чи боляче, чи так далі, впливає на все твоє життя.
Прикольно.
Тому і навіть впливає, типу, чи народився ти пізніше за те, чи мав, чи народився ти раніше.
Прикольно. Я про це не думав.
Впливає навіть той момент, як тебе зачали.
Угу.
Впливає той момент, чи хотіли, чи ти був бажаною дитиною, чи батьки думали зробити аборт, чи ще щось. Це все впливає повністю, типу, це пренатальна психологія.
Це впливає не тому, що вони тобі про це сказали, а просто під час от цього вагітності, да, типу.
Це впливає на хімічному рівні навіть, да.
Це прям на нейрони, типу, прикол.
Тому що коли твоя мама, яка тебе виношує, вона щось відчуває, це безперечно впливає на плід і впливає на формування його, ну, типу, на хімічних сполук.
Угу. Це в універі ти вивчав, типу, чи сам якось?
Ну, це психологія, я ж, типу, я ж психолог.
Прикольно, ну да. Ну ж психолог, блядь.